Ну що ж, шановні мої підписники та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. З вами, як завжди, Валерчик і моя молода команда, да? Це Захарій і Віктор Миколайович.
Да, не важко.
Що ти важко?
І кавун.
Так кидай його. <laughs> Та я шучу. Е, яка ситуація? Давай мені в руки. Яка ситуація?
Хорош.
Бачите, іде повним ходом зачистка поля. У мене, як кажуть, дежавю. <laughs> Порівняно з прошлим роком врожай менший, так? Але все-таки кавунчик є спечений. Ми мелкий кавун не збирали, оскільки він, ну куди його продасиш? Дуже мелкий. І середній є спечений. В принципі, залишався він на полі. Бачите, яка ситуація. Да? Він червоний всередині, зверху жовтий, він вже непридатний для споживання. Так що це в нас, так сказати, остання, останній збір, остання зачистка поля. І все. І все. На, на цей рік досить. Е, площа тут кавунчика в нас півтора гектари. Ну а врожай, як в минулому році, з пів гектара. Це завдяки площі ми щось трошки заробили. Так що це хороший Захарушка. Зривай, звісно. Я вже бачу, що він хороший, да. Так, Віктор Миколаївич, що хочеш сказати по цьому поводу, по врожаю цьогоріч?
Та сюди прицеп.
Чекай, положи на пол.
Що зважати на ті обставини, що були, негативні. Багато дуже було. Та вже ж казав, да, і морози весняні,
Буря, ураган.
буря, і пересівали, і не, не набрав він ту суму температур
І по сладості не такі, як в минулому році.
і по сладості. Ну, будемо казати, слава Богу, хоч так.
Да.
Як, як то кажуть, депресивний кавунчик, депресивний був його вегетаційний період. І виходить, що і сам результат трішки не той, що якби надіялись ми. Ну, маємо те, що маємо, як казав наш перший президент.
Маємо те, що маємо.
От. Ну, воно актуально і, і на нашу оцю таку невеличку плантацію.
Так що, Захар, ти наївся в цьому році кавуна чи ні? Ні, ну сідай їж.
Во. Мені оцей хочеться ще попробувати.
Цей поїде в Полтаву комусь.
Ну,
Ну хорошо. Це ось нормальний кавун. Це також нормальний кавун. А це кавун огірок. Отакі кавуни в нас вродили.
я ось такий.
<laughs> Дивіться, кавун огірок один, а це трошки більший.
Да, це менший брат, це старший.
Давай розділимо.
Так що, хто хоче посмакувати кавун огірок, звертайтесь до Валерчика. <laughs> Да, зараз розріжемо.
Я хочу його попробувати.
Так виглядає наш загружений, заряджений на завтрашній день причіп. Бачите? Є ще кавунчик у нас тут в багажнику. Тут, звісно, більший по традиції. Цей кавунчик піде по десять гривень. Цей кавунчик піде та гривень по шість. Такий бюджетний, соціальний кавун. Так що нехай полтавці смакують. Так, а тут Віктор Миколайович. Кого? Тут Віктор Миколайович із Захаром збирають. Так, хто не бачив нашу камеру, вона в цілому справилась в цьому році дуже добре. Так, це хорошим людям набрали на засолку кавунчик, такий малесенький, спілесенький. А ось мотоблочок. Не тяни, не тяни. Віктор Миколайович із Захаром зі мною збираємо. Це піде качкам, курям. Такий кавун жовтий весь, весь підряд. Захар, кому кавун? Збираємо.
Там і корові.
І корові. Корова теж вкусняшку хоче, да? А ну, впади, носа набий. Ну, скажи щось підписникам моїм.
Що, я вже казав.
Немногословний Захар. Небагатослівний, да? Нічого не хочеш розказати більше? Ну, як хочеш.
Заклопотаний, брат.
Так, ну що, буду збирати, бо бачите.
У-у-у. О, голова вужа.
Де?
В дирку.
Да?
Да.
Таке буває. Так, ми вже на хуторі. Все чекали Захара і Віктора Миколайовича. Ось вони, ось. Дивіться, які агресивно налаштовані. Ти б ще за кілометр, бать, від'їхав би. Кажу, ти б ще за кілометр від'їхав би.
Ні, нормально, це ж там ями.
<laughs> Та ями.
Щоб рушати було.
А.
Каже, папа, що ти, каже, мені должен зараз?
Я мені ще тільки що должен.
А ні, ти скажеш, як воно називається, то, що папа тобі.
Ти мені должен могорич.
Могорич, ну пішли квасу нальєм тобі.
Ну що,
Ти руки помий зразу і мийся.
угу.
А дідусеві пива, да?
Кока-колу!
Колос. Ячмінний колос, да? Чи певну дівку? Так, Іванна Ігорівна. Привів дядьків на могорич. Можна могорич? Чи ні? <laughs> Наливай, бо їдять. А тут сервіс.
Так. Так у нас всередині. Тільки вчора рибку привезли і, в принципі, її практично всю і розібрали. Були лящі з ікрою, залишились лящі копчені. Якось так. Є кава, все є. І так, друзі, всім доброго ранку. Зараз четверта ранку. Ми веземо домашній кавунчик в місто Полтава. Бачите, агресивно налаштовані, заряжені на успіх. Кавунчик свіженький, вечором зібраний, на ранок він завжди у вас. Свіженький, соковитий, домашній і смачний. Хто не встиг придбати у нас кавунчик, швидесенько телефонуйте, замовляйте, і він буде негайно у вас. А ми їдемо. І так, шановні, сьогоднішня локація наших кавунчиків у дворі, тут біля бабушки. Завтра знайшли ми реалізатора, завтра він буде, ну, більш в людному місці стояти з нашими кавунчиками, бачите? Так, сміття тільки в смітник. Так, в принципі, такий вигляд має. Кавунчик наш свіженький постійно, щоб люди насолоджувалися свіженьким кавунчиком, не лежить ні дня. Так що приїхали, спродались і поїхали за свіженьким. Ну а ми зараз підемо поснідаємо. Бабушка зварила свіжий супчик. Так що далі буде. Ну що, ми поснідали здорово. Так що залишаємо бабушку відповідально. Бабушка, привіт моїм підписникам передай. Привіт. Бабушка відповідальна тут сьогодні за кавуни, за домашні наші. Добрий день. Так що, а ми їдемо на другу локацію. Квіти твої зазнять? Так, це бабушкина клумба, да? Ну, ти ж знаєш, я до квітів байдуже відношусь. А підписники, я думаю, люблять квіти. А ви напишіть коментарі, любите квіти чи ні. Так, все, всім махай, пока. <laughs> Так що, всім добра. Тут бабушка продає в себе біля під'їзду. Бачиш, який рівень, коли їдеш додому з пустим причіпом. Кавунчик розлетівся в мене.